Smittja це не наше, це не міське, ну а чиє? Це ж Я можете в цієї пані попитати, розумієте?
Smittja, а то базарники виставили.
Мова йшла.
Та 12. 12. 7 Івана, а 12 Петра Павла. 12 четвер. Четвер. Ні.
Не повинні стати.
Я не про то, пане.
А розгрузка то що?
Там стажтеся, поїдете, нема проблеми. Не про вас. Даний контейнер, який має форму вагона і займає практично більшу половину вулиці, він заважає дорожньому транспорту, заважає по проїжджій частині нормально пересуватися громадському і приватному транспорту.
Коли проїжджає грузовий транспорт, він створює тут аварійну обстановку. Ні заїхати, ні виїхати безпечно цей автомобіль не може. Бо тут самі подивіться, який проїзд.